Як же ж скучно жилось тій дитині, що вона їздила в Бердичів, щоб...
Потім мені набридло кататися до Бердичева.
Я зрозуміла, що я більше не хочу цих відносин. Треба нового хлопця шукати. Зареєструвалася я на сайті знайомств і зустріла там свого чоловіка.
16 років сайт знайомств. Цікаво.
Це ненормально такій молодій дівчині сидіти на сайтах знайомств.
Едік мені запропонував піти на зустріч. Ми пішли в якийсь ресторан, провели дуже гарно час.
Коли я побачила Едуарда, я чуть не впала, <laughs> бо він виглядав дуже привабливо. Такий, типу, знаєте, альфа-самець.
Так сталося, що я сіла на два стула.
Я зустрічалась одночасно з двома, бо просто не могла вчасно поставити крапку в стосунках з Вовою.
<laughs> Це тягнулося 2 місяці.
Сказати Вові, що ми розстаємося, я так і не наважилась. Просто перестала їздити до Бердичева.
Я максимально скрізь заблокувала Вову, але я забула про один месенджер. І ось ми сидимо з Едіком, я йому там щось в телефоні показую, і мені тупо приходить повідомлення від Вови.
Він мені пише: «Привіт, як ти, сумую за тобою».
Я почала там на дурочку падати, казати, що це мій колишній, що він, типу, питається мене повернути. Але Едік заліз в переписки і прочитав все, що там було.
А що там було?
Я йому писала «кохаю», там, типу, ну таке, щоб не розстраювати.
І Вова <laughs> вирішив зателефонувати. І Едік взяв трубку, вони розмовляли. Думаю, в той момент так забрехалася, я стільки брехні в житті ніколи не говорила. Після цієї розмови
Не було ніякої сварки, мене там ніяк не обзивав, не казав, що я там. Едік просто сказав, піди зараз. Я кажу, я хочу з тобою поговорити. Каже, ні, краще піди. <laughs> Блін, зараз плакать буду. <laughs>
Дитячий садок, труси на лямці. Маніпуляторша, акторша і така не дуже успішна акторша. Бо коли пускаєш слізу, напружуйся трошки сильніше, бо сліза не зразу йде.
Ви з Едиком розлучилися. Як так сталося, що ви зараз разом?
Я вирішила, що не хочу втрачати цю людину. Вибачилась, ми з ним поговорили, і, в принципі, він мені сказав, що давай спробуємо, але я не зможу до кінця тобі довіряти.
Ну, це очевидний результат. Зачепилась за чувака і розуміла, що окрім такого лоха, як вона знайшла, вона не знайде. Все, це Дорога в депо.
І почався жорсткий контроль. Він мені сказав встановити додаток, який відстежує моє місце знаходження. Він мені забороняв виходити з мамою на вулицю. Я постійно була під його контролем.
Звісно, тебе треба контролювати, тому що ти не зріла, в голові в тебе Едік, Валера, Вася, Петя.
Не варто розглядати поведінку чоловіка винятково як прагнення контролю. Це радше бажання покарати. Зрада партнера може викликати сильний емоційний біль, а контроль може бути способом відновити почуття безпеки і стабільності. Утім, така поведінка все ж є токсичною та не розв'язує проблеми відсутності довіри, адже обмеження лише посилюють напругу у взаєминах. Врешті це може призвести до ще більшої емоційної дистанції або навіть до руйнування стосунків. Тож у таких випадках краще вирішувати конфлікти за рахунок відвертої розмови, ділитись почуттями, встановлювати здорові кордони для обох партнерів.